Е, так, Вань, ти на зв'язку, розповідай, друже.
Ну, приблизно, коротше, місяця два назад записав відео про, по поводу, е, скажімо так, спроби управління Державної прикордонної служби, щоб е, вони, е, получається, намагались обійти наказ президента України про виплату коштів військовослужбовцям по поводу е, е, забезпечення грошового військовослужбовців. Я записав відео, вони намагалися обійти, типа виплачувати грошам, гроші хлопцям, е, коли вони знаходяться безпосередньо в нарядах. Тобто не виплачувати по сто тисяч, а виплачувати там, ну, тобто обійти цей наказ і максимум виплачувати там по сорок, по п'ятдесят тисяч.
А половину забирать собі.
Да, да, да. Я, получается, записав відео. Після цього мені зателефонував полковник Ковальчук, командир четвертого прикордонного загону, і почав розповідати, що от ми робимо все, там, ти не, нічого не знаєш. Я кажу, я бачу тільки одне, що до хлопців нічого не доходить, от і все. І ви своїми діями робите все максимально для того, щоб дезморалізувати військових.
Полковник?
Ковальчук.
Це він.
Кома...
Ага.
Да. Після цього він мені сказав, я з тобою не маю бажання говорити, телефонує
А він командир чого, Ігорюк? А він, Ваню, він командир чого?
четвертого прикордонного загону в Харкові.
Щас, ще раз повтори, будь ласка.
Да.
Ще раз повтори, командир
Четвертого прикордонного загону.
четвертого
Прикордонного загону.
прикордонного загону. Так, кажи далі, Вань.
І виходить, після нього дзвонить його зам, полковник Черваньов, зам по воспитательній роботі.
Так.
І почав мені погрожувати, що ми тебе там кончимо, зробимо все для того, щоб того. У мене були мої товариші, які зі мною були, вони чули цю телефонну розмову.
Так.
Там, де він мені викрикував, що все зроблять для того, щоб, ну, від мене здихатись. Потім, виходить, ну я думав, що може на відео зляться і закінчилось. Ну, думав, позляться і перестануть. Після чого е, чищу я зброю на службі, приїжджаю опять цей Червоньов, ну, з проверкой.
Ага. Найди цього Івана в Фейсбуці.
И ходит, получается, чтобы, ну, просто чтобы прицепиться.
У мене є там страница есть.
Вызвал там зама и начал говорить, что он чистит оружие в неположенном месте.
Чистиш оружие не в положенном месте?
Да, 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 да. Я до него подхожу, меня вызывают, он мне такой говорит, что ты нарушаешь?
Це...
Я говорю, нет, не нарушаю. Он говорит, ну нельзя чистить оружие на службе. Я ему говорю, товарищ полковник, в першу чергу ведемо військовий стан, це моя штатна зброя. Я маю її привозити до тоді, коли заважаються за потрібне. Он що такий умний, типа. Ну там стояли товариші, вони все чули цю розмову. Я кажу, я не умний, пане полковник, я роблю все для того, щоб робити все правильно, а не так, як не. Він мені каже, ну, що ми тебе переведемо, і у нас все буде заєбісь. Я йому кажу, пане полковник, що ви не, пере... не хвилюйтесь за мене, ви хвилюйтесь за те, коли е, скінчиться війна і вас будуть судити за те, що до хлопців на передовій не доходить не майно, не гуманітар, ну, тобто не доходить забезпечення. Він мені почав розповідати, що я все роблю там, забезпечую. Я кажу, дивіться, на мені бронежилет, каска, все мені подарили. Ну, реально купили і подарили свої близькі родичі.
Да, чим ви нас забезпечуєте, тоді скажіть мені.
Да, я кажу, з того, що ви нас забезпечили, кажу, це тільки зброя, ну, і то стрілкова зброя. Засобів противотанкових ніяких немає, тобто транспортних засобів немає, тільки зброя там, е, е, та припаси, ну, то есть е, зброя та патрони. Ну, он меня послал, короче, я ушел, через, ну, через недели две приходит наказ, що е, всіх моїх підпорядкованих осіб перевести по різним підрозділам і мене перевести на, рі- на лінію зіткнення з противником.
Угу.
Я при, ну, приїхав туди, я не втік, побачив.
Ваня, а ти комбат?
А?
Ти комбат?
Ні, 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 це Харківська область.
Ні, ти командир батальйону, що ти кажеш твоїх підлеглих хлопців?
Е, ні, я командир відділення, виходить, я командир застави.
Ком- ком- командир застави відділення.
Ну, не командир застави, а, е, виходить, заступник з персоналу начальника прикордонної застави.
Поняв. Поняв, друже, продовжуй.
І, виходить, побачив це блядство, що там происходить, вибачаю за вираження, то що ніхто нічим не забезпечений, реально жах. Техніки нема. Я почав, ну, там була ще така ситуація по поводу штурму, почав висловлювати свою думку, мені почали розповідати, що так зараз воюють. Я їм розказ, ну, почав розповідати, що так не воюють, ви просто, скажімо так, за загибель наших побратимів вішайте собі ордена.
Да.
Е, вони втратили там, ну, на безглуздо вони відправили, виходить, сорок п'ять військовослужбовців. От ви вслухайтесь просто в ці слова і ви все зрозумієте. Вони відправляють на штурм укріпленого блокпоста, там, де в обороні сидить двадцять військовослужбовців, там Д В Т, довготривалі вогневі точки, засоби під-, підтримання, там Б Т Р. Тобто вони відправляють туди сорок п'ять чоловік, по п'ятнадцять чоловік з різних застав. Там, де люди друг друга не знають, не сработані, не спрацьовані, без забезпечення, без взаємодії з сусідніми підрозділами.
Угу.
Вони відправляють їх туди, знають, що там е, заміновано.
Так.
Вони йдуть туди і підриваються в міні і стріляють двох хлопців і одного раненого. І відступ...
Знаючи, що там заміновано, все одно хлопців туди кидають.
Да, від, да, да, від, від, і відступають.
Це на YouTube ролик буде потім.
Після чого, ну все, відступили, і вони, ну просто, е, ніякий наступ так не організовується, що в першу чергу сорок п'ять людей, люди не, не, не спрацьовані, друг друга не знають, як поведуть себе в даній ситуації, ніхто не знає. І знають?
Ваня, а ну питання, Ванечка, а ну питання зараз.
Да.
О, я зараз веду онлайн з Тіктока, і мені пише людина, я зразу задаю питання, щоб ти на них мог відповісти.
Да, да, да.
Ваня в дві тисячі чотирнадцятому році був беркутом на Майдані Незалежності і бив людей. Я зразу задаю питання, щоб ти міг відповісти на нього.
Е, дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році я був е, солдатом-строковиком підрозділу спеціального призначення «Тігр», який дислокувався в Криму. І, скажімо так, нікого я не бив, які завдання перед нами ставили, ми всі завдання виконували.
Я думаю, що просто проти тебе вже почалась інформаційна вата- атака.
А, може бути. Ну, це факт, що я нікого не бив, а виконував, скажімо так, всі вказівки своїх командирів, ось і все. В першу чергу. В другу чергу я не був беркутом, я стояв просто в шеренгах і нас просто, скажімо так, обливали коктейлями і все остальне.
Я просто хочу повідомити суспільству.
Це... А чо, а чо ніхто, а чо там ніхто не пише, не спрашує те, що коли в чотирнадцятому році була анексація Криму, коли нам е, е, російське командування е, пропонувало залишитись служити в Російській Федерації, ми відмовились і виїхали в Україну, а та потім поїхали в ООС, в операцію Об'єднаних Сил, виконувати свій військовий обов'язок. Що це не пише?
Шановний М'ясник, ви отримали відповідь на своє запитання, тому я ще раз прошу вас, перш ніж вестися на інформаційні вкиди, думайте, учіться, будь ласка, думати. Іван зробив публічне відеозвернення, в якому звинуватив командування в розкраданні коштів, командування в недбалості, в непрофесійності і в тому, що намагаються обійти вказівку президента про виплату ста тисяч гривень, присвоївши собі таким чином кошти, які передбачаються хлопцям. Скажіть мені, будь ласка, що тут злочинного зробив Іван для суспільства? Не для комбатів, які зараз намагаються, що вони намагаються зараз тобі зробити, Ваня? За це, що ти опублікував.
Зараз вони мені, виходить, я ж коли приїхав на позиції, це все побачив, це безглуздий штурм, я відмовився від того, щоб е, йти, виходить, на позиції. То реально відмовився, тому що я не дурак, тому здоров'я, я розумію, що вони роблять все для того, щоб від мене здихати. Я не відмовився служити.
Тобто вони тебе можуть просто вбити там і списати на війну.
Так точно. Я, ну, я осознаю, ну, осознавая это, я просто отказался, потому что я понимаю, что они делают все для этого. У мене є свідки, мої товариші, які чули розмови, як вони мені показували.
І що...
Ну, то есть, це, е,
Вони, ще раз, Ваня, хто вони для суспільства?
Ковальчук, Червоньов.
Щас, щас, ще раз, хто? Под- Повтори ще раз, Вань, ти пропадаєш. Ковальчук. Ну, от бачите, що й треба ось доказати. Ой, як у нас хорошо работает спецслужба. Подивись, ти бачиш?
А у мене вообще вот эти три дня телефону. Я с тобой как-то.
Зв'язок з вашим абонентом.
Я с тобой только говорю, у мене сразу якась проблема з телефоном.
От так от.
Ковальчук, Черві, Черві.
Друзі, я просто хочу